Всім доброго здоров'я. От ми заселяємо шестирамочник, два нуклеуси, два маткомісця. І що ми маємо? Що ми їм даємо? Даємо отаку тяжку кормову рамку. Тягарова, зараз я її витягну. Отаку тяжку кормову рамку обов'язково. Рамка розплоду на виході. Ну, така во, от якраз лупці її стає, хватає. Бджола привозна, щоб зрозуміли. Ось так ми це беремо. Матку неплідку. Ось ми маємо неплідну матку. Даємо їм. Ось. Пішла наша неплідочка. От. Пішла і третя треба вощинку. Обов'язково третя рамка повинна бути вощинка. Така сама ситуація з цього боку. Кормова рамка. Ну, тут трошки легше, бо нема. Рамочка розплоду і рамочка вощини. І тако, от, якщо так гарно заселити, він такий нуклеус буде у вас працювати до осені. Якщо йому пожаліти корму, то потім треба годувати. Ось так накриваємо, от. Прижимаємо дашком. Дашок у нас та пінопластовий дашку для того. Ну, це годівниця. Ми все одно годівницю ми тут лишаємо на всяк випадок. І дашок. Дашок у нас пінопластом. Все, наш нуклеус заселений.